I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Друзі, привіт! Я хочу провести вас дорогою до Trollstigen. Серед скандинавських гір і величних фьордів заховалась одна із найзахоплюючих доріг світу – Trollstigen. Називаємо її «Дорога тролів». Це дивовижне місце приваблює туристів своєю природною красою, вражаючими краєвидами та містичними легендами. На сімнадцяте травня ми відправились у подорож погуляти, побачити високі сугроби. Шлях до Trollstigen проходить через Гудбрандсюлу. Тут неймовірно красива природа, бурхливі потоки води, колір води. Тут небезпечно. Стосується тих, хто шукає красиві селфі. Будьте обережні. У дві тисячі сімнадцятому році тут хлопець-поляк так вправно робив селфі, переліз через огорожу і, на жаль, зіслизнула нога, він не втримався на одній руці, тому що другою тримав телефон і, на жаль, зірвався у річку. Його знайшли, він був ще живий, але, звісно, після отриманих травм, на жаль, хлопець помер. Отже, так сумно. Далі давайте повернемось до нашої подорожі Trollstigen. Це саме та дорога, яку я побачила вперше, коли приїхала у Норвегію п'ять років тому. Якраз був період білих ночей, і ми собі навіть не могли уявити, що ми зможемо побачити у пів дванадцятої ночі таку красиву місцевість незаплановано. Я назавжди збережу у своїй пам'яті ці спогади. Trollstigen був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році королем Хоконом сьомим. Дорога побудована з великою майстерністю і працею, і це взагалі втілення інженерного мистецтва. Вона в'ється серпантином по крутих схилах гір, відкриваючи захоплюючі краєвиди на долини і водоспади. Місцеві жителі і туристи часто говорять, що тут можна зустріти тролів, які ховаються серед каміння і дерев. Це надає цьому місцю особливої атмосфери таємничості і магії. Подумати тільки, плюс тридцять на вулиці, в горах плюс одинадцять, лежать сніги, а ми в босоніжках.
My brain, feel the fire.
Друзі, відкриваємо Trollstigen після зими. Ви бачите фантастичні сугроби снігу, просто стіни. Пробіжимо з нами.
Взимку Trollstigen покривається товстим шаром снігу і льоду.
Я просто обожнюю нордичний, скандинавський витончений дизайн. Подивіться на цю будівлю. Простота в лініях і в матеріалах. Дерево і скло. І, звісно, камені. Чого-чого, а каменів в Норвегії багато. Зараз я вам покажу цю красу.
Щоб дорога залишалася безпечною і прохідною, спеціальні служби регулярно проводять роботи з очищення снігу. Це справжня боротьба з природою. Величезні снігові маси прибираються за допомогою потужних снігоприбиральних машин, а небезпечні ділянки дороги посипаються сіллю і піском. Відкриття дороги навесні завжди є подією, що символізує початок нового туристичного сезону. Ми дуже переживали, чи відкриється Trollstigen, тому що е, ви бачите нашу подорож у середині травня, а дорога відкривається лише сьогодні, тобто на спуск ця звивиста дорога у скелях була відкрита аж на початку червня, і всі працівники придорожних кафе дуже переживали, тому що не було достатньо туристів порівняно із минулим роком, і це загрожувало тим, що просто багато працівників втратили би свої робочі місця.
Ось ресторан. Пару років тому з цих гір зійшла лавина і дуже сильно пошкодила будівлю. Тому, бачите, зараз дошки. Вони ніби планують відкривати з цього сезону, але не знаю, не видно щось, що вони вже підлатали свої стіни, вікна. Ось така небезпечна природа в Норвегії. Страшенно гарно. Завжди страшно переходити по таких мостах підвісних. Ну, це, звісно, металевий. Але мене цікавить завжди, як вони закріплені. Подивіться, яким болтом. От, наскільки він великий.
Там ще знизу їх одна палка тримає.
І знизу опора.
Коротше, надійно. Єдине, що тут не надійно, це стихія природна. Оце ми контролювати не можемо, на жаль. Або на щастя. Мені здається, якби людина ще могла контролювати природу, перестало би бути вигідно і цікаво жити в цьому світі.
Але, дяка Богу, дорогу відкрили, і ми будемо насолоджуватися цим літом спуском по цій дорозі. Насправді, спуск через цю дорогу на півтори години скорочує наш шлях, коли ми їдемо до Осло.